Вітаю, шановні садівники! Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Дякую за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми знаходимося з вами в яблуневому саду. Зараз ми прийшли показати вам, в якому стані наші яблуні знаходяться. Ось якщо ближче подивитися, ось тут видно у нас, як вони вже зав'язалися, наші яблуньки. Ось тут, ось тут, а ось тут гарно дуже видно, як вони у нас зав'язались. Тобто прийшов час обробітку від шкідників і хвороб. Значить, сьогодні будемо робити бакову суміш. Тобто будемо використовувати і фунгіциди, і інсектициди. Крім того, будемо давати листову підживу. Листову підживу будемо давати у формі. Значить, беремо ми карбамід, значить, на 10 літрів води 30 грам. Це буквально приблизно 3 столові ложки. Без горки, без нічого. 2 і 3. Так, заливаємо їх водою. І хай воно розчиняється. Воно дуже добре розчиняється. Просто в воді. Потім тільки додамо його у бакову суміш. Так, тепер беремо інсектицид. Значить, ми будемо використовувати кораген проти плодожерки. Значить, його з розрахунку йде на 10 літрів 1,5 мл. Але я беру 2 мл на 10 літрів води. Ось у нас є міточка тут. Отак. І ставимо прямо сюди його. Так, і проливаємо водою. Воно гарно розчиняється, ось бачимо, білого кольору і все, вже пішла прозора водичка, все, воно вже пішло все в бачок. Нагадуємо, щоб у бачку у нас була завжди вода, пів бачка або й три четверті. Так, значить, і ми беремо фунгіцид. Значить, ми беремо Топсін М. Значить, він використовуємо його проти парші, проти борошнистої роси. Тобто у нас буде, так як ми сказали, бакова суміш. Значить, беремо його 15 мл на 10 літрів води.
Отак. І теж ставимо сюди. І промиваємо водичкою. Все, водичка пішла чистенька. Так, і наш карбамід вже розчинився. Добавляємо його до нашу бакову суміш нашу. Добавляємо до повного бачка і починаємо працювати. На цьому коротенько все. Гарних всім врожаїв. Не забувайте використовувати маску і рукавички.